Так, знімлю невеличкий відеоогляд на нитки YarnArt Tulip. Це сто відсотків мікрофібра. Нитки дуже класні, вони виглядають як шовкові. Ось така коробочка, я її замовила. сто відсотків мікрофібра. Ось які вони просто ідеальні. Такі блискучі, гладкі. Я зараз плету з них плаття і скоро покажу результат. Вони мені дуже подобаються. Хоча я насправді хвилювалася через те, що ця нитка буде негарно лягати і крутитися. Бо я колись мала досвід з подібного роду нитками, але мені дуже сподобалось. І я плету це не в одну нитку, а в дві нитки. Хоча, можливо, і одну, якщо менший гачок взяти, то буде теж ідеально.
Вже ідея з гальорочної аплодисментної публіки перетворитися в безпосереднього учасника цієї, як Трамп, цей американський гаспид, називає там м'ясорубка, божевільна війна, чи як він там називає, багато всяких таких він слів грубих, ну то це вже трошки буде по-іншому.